двадцять четвертого січня вперше в Миколаєві пройде відкритий чемпіонат міста сили удару. Як буде проходити цей чемпіонат? Перший чемпіонат, він є відкритий. Акцентуємо на це, що е, учасниками змагань можуть бути чоловіки не тільки е, з Миколаєва, але і з району, і з інших міст Львівської області. В плані е, спортивної приналежності е, в даних змаганнях можуть взяти участь е, представники різних видів спорту, і діючі спортсмени, колишні спортсмени, а також і е, люди, які ніколи спортом не займалися, але відчувають, що мають сильний удар і хочуть, скажімо, спробувати свої сили. Ми таку можливість надаємо е, завдяки спеціальному пристрою, який в нас є. Це є спеціалізований силомір, який об'єктивно вимірює, власне, силу удару. Це буде перший е, турнір як е, Миколаєва, так і загалом Миколаївського району. Турнір є е, некомерційний. Так? Участь в турнірі безкоштовна. Змагання будуть проводитися у двох видах програми. Тобто учасники змагань, ми будемо визначати найсильнішого чоловіка у двох номінаціях. Ударі рукою класичним стилем, тобто кулаком, і в ударі ногою. Вікових обмежень немає. Чи ми робимо? Чи від шістнадцяти років? А, щодо вікових обмежень, в турнірі можуть взяти участь е, лише е, хлопці. До речі, е, турнір проводиться серед чоловіків, виключно серед чоловік, серед чоловіків. От, е, беруть хлопці віком від шістнадцяти років. Будуть е, три вагових категорії до сімдесяти кілограмів, е, до дев'яноста кілограмів і понад дев'яносто кілограмів. Цей вид спорту є новий, і звертаю вашу увагу на те, що він є, незважаючи від своєї серйозної назви, ударний вид спорту, так, він є зовсім не агресивний і не травматичний. Удари наносяться по неживій мішені, по силоміру, так, у формі боксерської груші. І друге, він не є травматичний, тому що ми зобов'язуємо всіх учасників бинтувати кисті рук. Ми провели вже три турніри сили удару і е, жодної травми. Провівши цей захід, ну, цей турнір, е, чемпіонат Миколаєва сили удару, він буде презентаційним для міста і одночасно він буде підготовчим до чемпіонату Львівської області, котрий ми плануємо провести в травні у Львові.
Шановні мешканці міста, та не тільки міста, а й нашого району. Ви знаєте, вперше в місті Миколаєві проводиться такий захід. Ця дисципліна спорту, напевно, є новою. Не чули ще, ну, особисто я не чув ще такого чемпіонату, як чемпіонат сили удару. Думаю, що це є добрий початок, добрий старт для того, щоб наша молодь, як ми вже чули, тут вік від шістнадцяти років і вище, хлопці, Була залучена до спортивних змагань і, відповідно, забрана з вулиці, про що неодноразово ми вже говорили і писали в пресі, що це є проблемою для, не тільки для нашого міста, а загалом для цілої нашої держави.
Хочу розказати, як воно все почалося. Ми Так сталося, що пан Віталій Плеський був підійшов якраз сюди до голови, якраз в той момент був в кабінеті голови. Він, як коли озвучив та, свою ідею відносно проведення даного заходу, вона була буквально на ура сприйнята, тому що знаю, як в нас в місті люблять і єдиноборства всякі, і, і ну, взагалі, як люблять в загальному спорт. Ми однозначно двома руками підтримали дану пропозицію і, відповідно, з своєї сторони, чим могли, тим посприяли для того, щоб цей захід відбувся.
Хотів би подякувати міському голові, нашому меру, за те, що підтримав цю ідею проведення чемпіонату Миколаєва з удар, сили удару. Також хотів би подякувати нашим підприємцям, які залучилися, таким як Микола Ощипко, який допоміг нам з друком плакатів, запрошень. Також подякувати керівництву нічного клубу «Зірка» за те, що підтримали нашу ідею.
Попередня реєстрація є обов'язковою.
Так.
двадцять четвертого січня у нас проводиться сам чемпіонат, але хочу заакцентувати увагу бажаючих взяти участь, що до двадцять третього січня, тобто за день до чемпіонату, двадцять третього січня це є крайній строк подачі заявки. Як працює цей прилад? Значить, всередині цього силоміру знаходиться акселерометр. Це є прилад, який вимірює прискорення, акселерометр. Прискорення, яке виникає внаслідок контакту з поверхнею мішка. Так? Тобто мішок відчуває прискорення, так, коли ми носимо удар. Знаючи прискорення, знаючи масу мішка, його маса сорок кілограмів, ми визначаємо силу. На табло ми бачимо, дивіться, носячи удар, вісімдесят шість. вісімдесят шість чого? ка ге ес, кілограм сили. Це офіційна величина вимірювання. Кілограм сили. Зверніть увагу, є нижній показник, верхній показник. Значить, нижній показник показує силу поточного удару. Тобто на змаганнях ми даємо можливість учасникам наносити п'ять ударів. Перший удар я наніс, наношу другий удар. Сильніше. Зверніть увагу, змінилися цифри нижні і верхні. Нижні цифри показують поточний результат, поточний удар, верхній максимальний. Якщо зараз третій удар буде слабший, ніж попередній, поміняється лише нижня цифра. дев'яносто вісім. Бачите? А верхній без змін. Тобто верхній показує максимальний рекорд. Максимальний. Перший символічний удар.
Я, е, як, як, як це має бути, бо ні, то я знаю.
Тримайте.
То,
Андрій Іванович колись ходив на заняття, він знає. Він Ні, ні, це символічно.
то на силу, чи то просто це символічно.
Ви порвете мішок.